І тепер ще вам розкажу, як прийшли вже за тею сестрою зв'язковою. А моя сестра, де в Куликові вчителькою вона ж є, а вона ще Стефанія.
Як прізвище тепер?
Стефанія.
Ну, а прізвище тепер за чоловіком є.
Вона її чоловік був зі Сморжева. І забувся вже. Вона йшла до школи. Ну, а тут же йшла облава за тею, другою, зв'язковою, Маринкою.
Ще на Монашівку туди йшла, так?
Так, так. І спиталися на дорозі, як ти пишешся? Вона каже, ну, Яремчук Стефанія. Вони записали. Ну, а вони прийшли до хати, моя мати лежала, а вони прийшли, і де твоя? А та саме двері відчинила.
Їм відчиняли, так?
Де, ні, прийшла додому, саме відчинила, а вони прийшли вже за нею.
А вони вже в хаті були, так?
Так. А та й мати моя каже, та ж то Степка, Стефанія. О. Ну і тепер до теї збирайся вже. Вже ту будуть брати. Ну, та й вона тако ходить собі, ходить, а тут сусідку то є цій Теклю. Та ж вона була, її вже погнали. Вона рік сиділа, але не призналася, була тверда.
Тут сиділа рік чи десь була?
То сиділа вон де у Львові чи тим во.
Як вона називалася?
Яцій Текля.
Ятій?
Яцій Текля.
А по батькові з якого року вона була?
Вона була стара з 25-го чи 6-го. Вона не призналася, рік сиділа і нікого не видала. Знаєте, а якого видали, то... Ну і кажуть до неї, ну вже збирайся. А вона собі ходить, тако ходить. Але ми бізнесом займалися, знаєте, бо нас досить було дітей, треба було якось жити. І лежали дуже рукавиці вироблені, білі, на столі. Тако. А той, ну, то клепіку, той міліція вся, ті. Тако взяв і обертає, обертає, обертає. І каже, Маруська, кілько тобі дати за ті рукавиці? А вона каже, ей, а що мені ті рукавиці? Вони вийшли, щось порадилися і кажуть, ладно, оставайся. Покинули її, не арештували.
Ту сестру, так?
Так. Тут, як було видано, то другі йшли. То знову прийшли вон до за вечір щось пару і знов забрали її.
То вже свої забрали, чи що?
Та же, ти русські, так, її.
Руські забрали?
Але вони пили дуже. Мій батько там ідний шмугляр горілкою займався. Батько пішов, взяв сумку горілки, приніс, її пустили.
Ну, і вона вже була. А тут знаєте, як то є, сусіди? Такий був, ну, майор, він, здається. Прийшов п'яний і гониться за нею. Мені каже, там ти у хаті казали, що ти бандіровка. Я тебе застрілю. Що? І гониться за нею, гониться, але він був випитий. Він впав, а вона втекла. Ну, але він на другий день прийшов і каже: Маруська, ти на мене злуєш, я тебе вчора був би забив. Мені там ти в хаті казали, що ти бандіровка. Таке то було життя.